Книга, що обігрує класичний вікторіанський сюжет у сучасній інтерпретації, дбайливо ставлячись до оригіналу і роблячи дуже класні відсилки на нього. Як у оригінальній історії, яка є рукописом, що читається біля камина, історія, яку ми читаємо, це нібито листи, які головна героїня писала адвокатові, благаючи взятися за її справу. Її звинуватили у вбивстві дитини, яку вона нянчила, але вона запевняє, що не робила цього, і оповідає свою версію подій про те, як вона прибула працювати нянею до віддаленого маєтку в Шотландії, який був розумним будинком. Де вона мала глядіти двох маленьких дівчат, одне немовля, а пізніше до них доєдналася ще й старша сестра підлітка. В оригінальній історії дітей переслідували лихі привиди, слуги та його коханка няні. Але тут все обіграно без містичного елементу та має раціональне пояснення. Я мала деякі підозри щодо того, що тут відбувається, але авторка все одно мене здивувала. Я класно провела час з цією книжкою та дуже її рекомендую. До речі, у мене старе видання у м'якій обкладинці, але зараз в ар ем ця книжка виходить у твердій палітурці та з іншим дизайном. Дякую, що подивились, і приємного читання любителям детективчиків.